Давайте з вами для всіх, раз ми вимкнули, не включили запис, давайте з вами для всіх просто повторимо і ще такий матеріал. Давайте скажемо, повторимо для всіх. Якщо у нас було два правила, у нас знаходження дробу від числа і знаходження числа за значенням дробу. І ми коли шукаємо дріб від числа, то ми використовуємо дію яку? Діти, коли ми шукаємо дріб від числа, то ми використовуємо дію
Множення.
Множення.
множення, вірно. А коли ми шукаємо число за значенням дробу, то ми використовуємо ділення.
Ділення.
І зараз ми продовжуємо розв'язувати задачі. І у нас задачі є і геометричного зміста. Знову таки у нас задача про рівнобедрений трикутник. Дивіться, бічна сторона рівнобедреного трикутника. Ви запишіть умову задачі і креслимо рівнобедрений трикутник. Яким чином ми його креслимо? Накреслимо одна, щоб була парна кількість клітиночок, відрізочок, щоб у нас, ну, от 6, да.
6.
Тоді пополам візуально поділили 3 і зверху поставили любу точку, там, ну, щоб трикутничок був, то есть, де в мене точка є, ось очка, наприклад, ось сюди взяти точечку, от, і накреслити пополам це, да, на три клітиночки і три клітиночки. Так. І у нас получається тоді дійсно рівнобедрений трикутник. Помітимо.
Якщо одна бічна сторона, значить дві, 15 по 15 сантиметрів.
Так, і поставила я зразу, відмітила, да, що у нас дві бічні сторони, да, вони між собою рівні, і читаємо правильно. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює 15 сантиметрів. І правильно Настя каже, якщо одна 15, то й друга 15, ми для себе краще запишемо. Да? Що становить 0,3 довжини всього периметра. Треба знайти довжину основи. Скажіть, коли пам'ятаєте, коли ми розв'язували подібну задачу, і ми могли знайти довжину основи, але нам тоді периметр в задачі дано було. Але тут, і, звісно, ми тоді...
Спочатку треба знайти периметр.
От, а тут треба знайти периметр. Тому для себе розбираємо таку схему. Периметр – це всього, правда? Що таке периметр? Це довжина усіх сторін.
3.
Периметр – це всього. Ось у нас всього, це весь периметр.
Світлана Михайлівна, нам потрібно 15 умножити на 3, 0, 15 додати 15 умножити на 0,3.
15 умножити на 15.
А скажіть мені, будь ласка, ми в схему вже ми розібралися, тут треба знайти дріб від числа або число за значенням дробу?
Дріб від числа.
А чому дріб від числа?
Число за значенням дробу.
Дивіться, у нас що становить 0,3 довжини його периметра? Що ми зараз будемо шукати? Сторону чи периметр?
Периметр.
Периметр. Периметр – це ось всього нам невідомо. Одна, тут порівнюється, да, у нас нам потрібно оці друга 15 сантиметрів, але ми тут порівнюється зараз, поки що в першому реченні в задачі. Тут мова йде поки що про одну бічну сторону, яка дорівнює 15 сантиметрів, і це становить 0,3 довжини цього периметра. Тобто, подивіться, схема така, ідея така. Всього це весь периметр. І весь всього нам периметр невідомий. Але відомо, що одна сторона, тобто частина, дорівнює 15 сантиметрів. І що становить 0,3, це до 15 сантиметрів відноситься, правда?
Так.
Що становить 0,3. Вони пов'язані один з одним. Тому я його записала на нашій такій схемі. В одній ячеєчці, да, в одній шухлядочку я положила оці два числа. То ми шукаємо, діти, коли ми шукаємо периметр, то ми шукаємо число за значенням дробу. Ну, а якщо ми шукаємо число за значенням дробу, то що нам треба, яку дію використовувати?
Ділення.
Ділення 15, саме значення числа, да, треба поділити значення, треба поділити на дріб, на 0,3. Перетворюємо, ми тут усно будемо виконувати строчкою.
На одну 150 поділити на 30.
150 поділити на 3 і 150 поділити на 3, це буде просто 50.
Буде 50.
50 сантиметрів пишемо. Це ми знайшли що, діти?
Периметр усього рівнобедра.
Периметр нашого трикутника, да? Периметр трикутника, є таке. Тепер весь периметр нам відомий. Весь периметр у нас дорівнює 50 сантиметрів. У нас одна бічна дорівнює 15, друга бічна сторона дорівнює 15, а нам треба знайти третю основу. То як нам знайти?
50 поділити на 15.
Нам треба 50 мінус 15 і мінус 15, і це буде.
Так, або можна зробити отаким чином.
50 поділити на 2.
Ні, не треба 50 ділити на 2, ні. Ми шукаємо, дивіться, периметр – це сума довжин усіх сторін. Це сума довжин усіх сторін. Значить, у нас 15 плюс 15 і плюс іще оцю основу додавали. То нам, щоб знайти, ми можемо
15 додати 15 і відняти 50.
тільки 50, треба, давайте відняти, і ми можемо записати отак 15 плюс 15 або 15 помножене на 2. Згодні? Щоб виразом ми зразу знайшли невідому сторону. Згодні?
Дивіться, нам від усього периметра треба відняти дві бічні сторони, правда, які між собою рівні.
20 сантиметрів.
Це буде 20.
20 сантиметрів.
Це що ми знайшли?
Це
Основу.
Основа, да, це дорівнює цьому основа 20 сантиметрів. Ми знайшли, дорівнює основа. Що треба було знайти? Знайти довжину основи трикутника.
основу.
Пишемо відповідь. У відповідь у нас запитувалося тільки основа, тому ми і пишемо у відповіді тільки 20 сантиметрів.
Мамі, тут вона.
Угу. Зрозуміло? Так. І що моє прохання? Не поспішати. У вас в контрольній роботі і сьогодні в домашній роботі будуть задачі, діти. Я так, як я просила, розкладіть по полочкам. Краще довше подумайте над умовою задачі, краще довше розбирайте цю задачу, ніж виходить, що ви виконаєте дії, а вони будуть неправильні. Читаємо задачу, читаємо, ви запишіть, будь ласка, номер 1547. Я читаю вже умову задачі. Ну, дивіться, я її прочитаю тільки до першої частини, до першого знака питання, да, щоб у нас не вийшло каші в голові. Розберемо спочатку перше, а потім будемо розбирати далі, тому що два питання буде дві відповіді. 0,6 яблук, не кілограм, а яблук це означає частин, правда, дріб це. Побачили, діти? Що не 0,6 кілограм яблук, а це дріб.
Угу.
0,6 яблук, зібраних у саду, поклали у ящики. І ще раз, дивіться. Оце все тоді в мене сразу по першому реченню, мені вже поки що, ну, першу схему я креслю, дивіться. Оце що таке все?
Чого зібрали 0,6 яблук?
Вот, вірно. От, ні, стоп. Стоп. Що це таке? Не, без чисел мені назовіть.
Це всього
Що це всього зібрали яблука?
яблук у саду.
Оце всього зібрали. Подивіться, а ну подумайте, прочитайте умову задачі і скажіть без чисел, що робили з яблуками. Тому що 0,6...
Поклали у ящики.
Всі яблуки поклали у ящики?
Ні, тільки частину.
Во, частину поклали у ящики. А що зробили з частиною, ми не знаємо. Да? Можливо, собирали у відьорка, а у відьорках воно залишилося і ще не поклали у ящики. Тобто, оце все зібрали яблук, і оце 0,6 поклали у ящик. Частина, да? Частину яблук поклали у ящик. Читаємо далі. Скільки всього зібрали яблук, якщо у ящики поклали 450 кілограмів?
Всього зібрали яблук, відомо?
Невідомо, але сказано, що у ящиках лежить 450 грам.
Невідомо. Всього невідомо. Да, да. А в ящиках 450 кілограмів. Якщо невідомо, скільки всього зібрали, а відомо, скільки у ящиках 450 кілограмів, і це 0,6, то це що ми шукаємо? Це ми шукаємо число за значенням, число за значенням дробу, так, а не дріб від числа, да, тому що число усе всього, да, нам невідомо.
Число за його дробом.
Число за значенням дробу. Скажіть мені, будь ласка, дію, яку дію першу виконуємо?
Множення.
Так, кого буду зараз кусати? Хто прошептав? Настя опять? Вчора кусала праве ухо, сьогодні буду кусати ліве. Настя, шпаргалка?
Ділення.
Ділення. Так, я зараз буду вместо вас шпаргалки писати. Так, зараз будемо вчитися шпаргалки писати, щоб дивіться, навіщо треба шпаргалки? Не для того, щоб потім, якщо вчитель каже, треба написати шпаргалки, значить, на що я розраховую? Я розраховую на те, що ви цю шпаргалочку положите перед собою, будете на неї поглядати, але пам'ять буде срабатувати. І ви будете бачити, і ви будете запам'ятовувати. І ви, врешті-решт, запам'ятаєте, не тільки коли я говорю, а коли ви ще й побачите цю шпаргалочку. Будемо зараз після задачі, зараз будемо шпаргалку писати. Так, ділення перше.
450 поділити на 0,60.
450 нам треба поділити на 0,6. Тут ми не усно будемо.
Робимо множення 4.
Перетворення мені скажіть, діти.
Перетворення. 4,
4500 поділити на 6.
Настя, ти мене розсмішила. Так, 4500 поділити на 6. Так, ділимо куточком. 4500. Щось у мене сьогодні похил букв, а в другу сторону не дуже виходить. Так, ділимо на 6. 45 поділити на 6. По скільки візьмемо?
42 на по 7.
По 7, так. Відняти 42. 45 відняти 40, так,
3, 0 зносимо, беремо по 5.
3.
ага.
0 зносимо.
3,
Да, і беремо по 5.
5 і 0 участку записуємо.
Да, в остачі 0, і 0 у нас не поділений, тому у нас в частку записуємо. От ми бачимо, що зібрали 750. Що це таке? Що це за пояснення буде?
Грам.
Що за одиниці вимірювання?
Кілограм.
Кілограмів, так. Це що таке?
Зібрали усього яблука.
Та всього зібрали яблук. Давайте я пропущу слово зібрали, я напишу всього яблук. Всього яблук. Ой.
Так, всього, ой, всього яблук. Так, всього яблук. Далі, ми вже дали відповідь на перше питання, а друге ми ще й не прочитали, да?
Ще потрібно ящики, якщо
Так, скільки ще потрібно ящиків, якщо... А, скільки ще потрібно ящиків, якщо в один ящик клали по 15 кілограмів яблук? Уявляємо, що життя. Оці 750, ой, ні, 450 кілограмів яблук, ви їх уже поклали в ящики, да? А ті, які не поклали, вони залишилися у нас у відьорках.
Це по 15 кілограм в усіх ящиках.
Так, вірно, діти, по 15 кілограмів в кожному ящику.
450 можна
Але дивіться, всього зібрали скільки кілограмів яблук?
750.
750. У нас уже частина 450 кілограмів уже лежить в ящиках, а частина не лежить в ящиках. Скільки не лежить ще в ящиках?
0,6.
Здрасте. Ще раз, скільки всього зібрали яблук?
750.
Скільки яблук уже поклали в ящички?
450 кілограм.
Кілограмів. Скільки кілограмів яблук іще не лежить в ящиках?
15.
Ще раз задаю питання.
Невідомо. Невідомо.
<laughs> Ну, а як його знайти? Дивіться, всього яблук. Оце яблуки в ящиках. Ось один, ось другий, ось третій, не знаю. Отут 450 кілограмів. Ось очки відра. Забирали яблучки відра. Я не знаю, тут невідомо. Але всього і в відрах, і в ящиках всього 750 кілограмів.
Треба 750 поділити на 450. Ні, по-моєму.
Настя, щас задать.
Треба мінус 750 мінус 450.
Алілуя. Конечно, конечно, всього зібрали 750 кіло, всього 750. Оці яблуки вже положили в ящики, а оці ні. Ну їх то 300 кілограмів. Подивіться, 450 уже в ящиках, 300 кілограмів ще ні, ще не в ящиках, і ще і ящики скласти треба, а всього 750.
Але у відрах.
Так, щось ви сьогодні притомилися в мене, насмішили мене, але елементарно дію із початкових класів не зробили. Пишемо другу дію строчкою, це усно. 750 відняти 450 дорівнює 300. 300 кілограмів. Ми напишемо так, треба розкласти в ящики. Домовилися? Ми ж не будемо про відра писати, це ж ми самі собі придумали. Може, вони там і не в відрах. Потрібно Потрібно розкласти у ящики. Потрібно розкласти у ящики. Тобто є у нас ось очка, може вони не в ящиках, може у нас ці 300 кілограм, може їх на кучу на якусь насипали. І привезли нові ящики, їх в кожному ящику по 15 кілограм. І от ми беремо кусочок 15 кілограм, положили в один ящик, 15 кілограм положили в другий ящик, 15 кілограм положили в третій ящик. То як нам знайти, скільки ще ящиків потрібно? А отут куча у нас.
Треба 300 поділити на 15.
Ой, слава Богу, які ви молодці. 300 поділити на 15. Ну, це будемо робити усно, тому що це з початкових класів ділення, тому що 30 на
20.
Буде 200, 20.
15 буде, буде 20, да, бо 30 на 15 буде 2, і ще нулик приписали. Але це 20 у нас чого?
Ящики.
Ящиків, 20 ящиків, да? А у нас і крапочка ставимо. Потрібно. Потрібно. Навчилися розв'язувати складніші задачі, а простеньку, там десь треба було 750 відняти 450, да? Забули із початкових класів.
Закон подлості.
Угу, да, буває таке. У нас було два питання, дві відповіді ми повинні, ну, два числа, я маю на увазі, у відповіді треба написати. Скільки всього зібрали яблук? Скільки всього зібрали яблук?
750 кілограм, крапка з комою.
Пишемо 750 кг, крапка з комою. І скільки ще потрібно ящиків?
3, 20.
20. 20 ящиків. Тому що це не має загально прийнятого скорочення, да? Тут ми пишемо ящиків. Діти, дивіться, задача у нас тут, ну, якби багатопланова, але ми застосовували сьогодні, шукали число за значенням дробу. Ну, давайте розберемо, ми не встигнемо. Оці схеми, я сподіваюся, нікому не потрібні?
Ні.
Добре.
Ні.
Так, давайте почнемо розбирати задачу. Ми не встигнемо, можливо, я затримаю, ми поки підключились, ну зараз будемо поспішати. Під час сушіння свіжих слив втрачається 0,65 кг їх маси. Скільки треба свіжих слив, щоб отримати 450 кг сушених? Нічого ще не пишете, не треба мені ніяких цифр називати, уявляємо із життя. Взяли свіжі сливи.
Вони такі тугенькі, величенькі, сочні, да? Положили їх у сушилку спеціально. І що відбувається? Розказуйте мені, який процес відбувається? Або на сонечку, чи не на сонечку десь.
Вони їх сушаться, і із них сок виходить.
А сок – це волога, правда? Волога виходить, вони сушаться.
Так.
Так, сок – це тому що сок – це що таке? Це волога, вода разом з цим, ну, цукром, фруктозою, там, да, яка є. Тобто волога випаровується, да, у них виходить таким чином, а залишається просто сливка вже суха. Тобто вони, виходить, під час сушіння свіжі сливи втрачають, ну, зрозуміло, бо волога вийшла, да, а залишилася.
Надо спочатку узнати, скільки одна слива важить.
Та ви що, ні. Ну тільки ні, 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 не треба, ви що? Откуда ми знаємо? Ми цього не будемо шукати. Неважно, подивіться, у нас є сказано, що під час сушіння слив втрачається 0,65 кг маси. Ми з вами уже тут новий елемент у нас додається, нове, але дуже важливе. Ми будемо ще в п'ятому класі і в шостому класі будемо з цим працювати, а надалі ви повинні будете це знати на пам'ять. Дивіться, якщо ціле, то його вважають, пам'ятаєте, ми ж коли дроби учили, коли ми з вами тортик рисували, пам'ятаєте, ну не рисували, ми говорили, оце торт. І ми торт там ділили на якісь частини. Ой, ну в мене не дуже там виходить, бо я ж експромтом це роблю, да? І що торт ми вважали, що це одне ціле, правда? Було таке, що ми торт вважали за одне ціле.
Було.
І от, наприклад, якщо я зафарбувала там дві частинки, я торт поділила на Так, я торт поділила, на, ну, тут не десятих тільки, бо я поділила торт на 8 частин.
Цілих 8 десятих. На 2.
І якщо я зафарбувала ось о 3 частини, значить, виходить, з'їли 3 восьмих, правда?
3 8. Так.
А скільки залишилося?
Так.
5.
5 восьмих, 5 частинок, 5 восьмих. А це можна, ми з вами считали, що це від однієї цілої, від цілого торта відняли 3 восьмих, і, виходить, залишається 5 восьмих. Ми ж не креслили до кожного приклада схему, да? Це я вам просто нагадую, що ми з такими схемками працювали, да, коли працювали з дробами. А тепер уявіть собі, що оце те, що той самий торт, але те, що втратило, навпаки, тут, виходить, буде 0,65 0,65. А скільки залишилося? Як нам узнати, скільки залишилося?
Треба від одного цілого відняти 6, 65 десятих.
Да, сотих тільки. Вірно, Тимофій. Знову треба від одного цілого, тобто просто всі сливи, неважно, скільки вони кілограм важать, ми будемо їх вважати цілим. Точно так же, як цілий торт, точно так же, як ми считали дробами там дівчат і хлопчиків у класі, але весь клас ми вважали цілим, це одиниця. Точно так же і ми всю масу будемо вважати одиницею. І нам, якщо, виходить, від усієї маси втратила, під час сушіння втратили 0,65, а скільки залишилося? Від одиниці відніміть усно 0,65.
0,35.
Да, треба позичити одиничку, а тільки не десяті, а соті. І від 100 треба відняти 60, буде 0,35. Пишемо це, і буде у нас перша дія. Пишемо першу дію. 1 відняти 0,65 і дорівнює 0,35. І зараз ми з вами розберемо, що це таке. Дивіться. А ну давайте математику змоделюємо на життя. І ще раз. Сливи, оце у нас були одиниці, це були свіжі сливи. Вони втратили свою масу 0,65. А що ж таке буде 0,35?
Свіжих слив.
Ні, свіжі сливи – це одиниця.
Чи осталося? Осталося.
Залишилося. Оце вже сушена маса, правда? Це залишилася сушені сливи становлять, це вже сушена маса, вони вже висохли, і від свіжих слив сушені становлять 0,35. Це вже пишемо, це вже сушені сливи. Ми пишемо без одиниць вимірювання, тому що це дріб, тому що це частини. Сушені сливи. Сушені сливи. А тепер давайте накреслимо схему. Я креслю всього, скільки, оце ж нам треба, дивіться, оце всього взяли свіжих слив. Тоді вони сохли, сохли, висохли, і оце, що у нас виходить, оця частинка, це вже висушені сливи, правильно? Скажіть мені, будь ласка,
Так.
0,35 це ж уже сушені, висушені сливи, сушені. Може, не сушені, може, треба було...
Так.
Ні, сушені. Це 0,35, це вже сушені сливи.
Тут питання, скільки треба свіжих слив? Тобто, скільки всього слив взяли, нам виходить, що, відомо чи ні?
Ні.
Ні. Скільки всього свіжих слив взяли, невідомо. Але сушених уже скільки в кілограмах получилося?
140.
140 кілограмів уже сушених слив получилося. А в частинах це скільки? 0,35. Тепер знову таке питання. Скільки всього слив треба кілограмів взяти? Нам невідомо. Так от оце знаходження дробу від числа чи знаходження числа за значенням дробу? Числа за значенням дробу, вірно. Дивіться, якщо ми шукаємо всього, нам невідомо, то це ми і шукаємо всього. Угу. І ми якою дією шукаємо число?
Діленням.
Діленням. Значить, нам треба 140 значення, да, поділити на дріб на 0,35. Діти, і коли ми поділимо, просто уже час іде, коли ми поділимо, ми знайдемо відповідь до нашої задачі. На цьому зупиняємося. Ми задачу розібрали, ми не встигли розв'язати її, але ну, тут уже це вже технічна сторона, треба перетворити, поділити і все. Дивіться, як же вам Скільки?
400 буде. 400 бо і на 2 числа, значить 2 нулі буде.
Тож, добре, давайте 400 кілограм і напишемо відповідь 400 кілограм. Дякую, Настя, щоб у нас не було не завершено, ми записали, да? Ну, а ділення тут треба було б куточком, звичайно, ми його ділити, робити не будемо. Тепер я хочу, щоб ми зробили з вами якусь швидко дуже шпаргалку. Дивіться, яку шпаргалку робити? Як вам зробити шпаргалку?
Обично.
Ну, не знаю, давайте, можливо, якщо отак. Я не знаю, я подумаю. Я подумаю, чи напишу, чи схематично домовились, і вам тоді пришлю. Домовилися, діти? Бо час просто йде, я вас проводимо конкурс на кращу шпаргалку.
Добре.
Робимо так. Я подумаю, і ви думаєте. І кидаєте мені особисто в Viber. Скинете мені шпаргалки?
Так.
Добре, давайте декілька, і тоді буде конкурс на кращу.
Велику, маленьку робить.
Я, можливо, допрацюю і зроблю так, щоб була, ну, можливо, ну, я, по крайній мірі, яка мені сподобається шпаргалка. Такого точно ні в якого вчителя не було, ніякий вчитель не проводив конкурс на кращу шпаргалку. Давайте, а ми з вами проведемо. Домашня задача.
Все три задачі то легко.
Давайте, оця буде додатково.
Легкотня.
Додатково, якщо ви зможете зробити.
Домовились, тому що, хоча ми все розібрали,
Можемо.
Я зможу.
той, хто хоче високий рівень, робіть. Той, хто кому не високий рівень, той, хто розуміє, що на середньому рівні буде знати, то перші дві задачі. Ми ці задачі подібні розбирали. Абсолютно, задачі – це така справа, абсолютно однакових задач не існує. Тому, будь ласка, таким чином ми їх прокоментували. Подібні задачі були, дивіться, основа рівнобедреного трикутника є, що становить 0,6. Треба знайти периметр, це навіть задача простіша, ніж ту, що ми в класі розв'язували. Маса, ні, ну, якби вона плюс-мінус така сама. Маса родзинок становить, а що таке родзинки від винограду? Це родзинки, як виходить?
Ізюм. Ізюм.
Ізюм, як виходить ізюм? Як виходить родзинки з винограду?
Його висушують.
Висушую.
Сушений.
Точно так же така сама задача, як про сливи. Угу. Зрозуміло? Домашня задача, да? Тому розберетеся.